Друзі, вітаємо! Сьогодні ми хочемо вам уділити декілька хвилин ось новим тенденціям по вирощуванню персика. Ось ми бачимо, у нас тут ми товариша попросили, але підійти близько не можна, тому що тут ровчик доволі добрячий. І ми за декілька метрів, на відстані декілька метрів, зробимо маленьке коротеньке відео. Але у нас, виходить, ми впоперек рядків ведемо зйомку, тому не буде сильно як? Понятно. Нова тенденція заключається в тому, що висаджують персики три на полтора. Три між рядками і два в рядку. Полтора, полтора даже, ось видно, полтора метри в рядку. Це для того, щоб збільшити чи урожай, чи, ну, така є тенденція. Признак тому, що ми раніше на тих саджанцях, коли виса... перед висадкою обрізали сантиметрів шістдесят-сімдесят від землі. Тут садиться повністю дерево, отак, як воно є. Нічого не обрізається. І спочатку буде, зараз поки йде, вони молоденькі, буде формуватися корнева система. Це десь два роки треба буде, щоб корінь був крепкий, а потім вже буде нагрузка. У цьому є перевага в тому, що при обрізці не так багато лози виходить. Виходить, тільки маленькі ці гілочки обрізаються і все. І воно постійно вибиває з основної цієї центральної, з центрального ствола вибиває молоді лозинки годічні, яких на слідуючий рік вже буде врожай. Врожай буде формуватись в три яруси: верхній, потім середній ярус і нижній. З одної сторони, це добре, так як можна буде зібрати зразу один врожай, ну не один, урожай то один, я маю на увазі спочатку зверху, потім посередині і унизу. У нашому такому класичному стилі, як ми зараз вирощуємо, виходить, ходимо по кругу і обдивляємось де стиглі плоди. Тут буде більш-менш зрозуміло, що вони спочатку будуть на версі, потім всередині і далі внизу. Як це, як це буде, так сказати, наскільки воно успішне, покаже час. Тому що, ну, пробуємо. Ми собі вдома теж таким образом будемо висаджувати, ну, вже ми на слідуючий рік. А поки придивляємося, дивимося, запитуємо, цікавимося і саме головне, побажаємо цьому товаришу всього найкращого. Також і вам всього найкращого.